Україна опинилася на межі міжнародної ізоляції зразка дев'яносто другого — дев'яносто третього років. Про це заявив народний депутат України, колишній міністр закордонних справ Борис Тарасюк у Хмельницькому. За словами нардепа, сьогоднішнім керманичам країни вдалося зіпсувати стосунки як із західними, так і східними партнерами, про що красномовно свідчить останній візит Володимира Путіна до Ялти.
Звичайно, що продовження репресій проти опозиції, тримання за ґратами лідерів опозиції Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, все це, звичайно, загострює взаємини нинішньої влади з Європейським Союзом, Сполученими Штатами і навіть з Росією.
Варто зазначити, що сьогодні, за даними опитувань, сімдесят відсотків українців негативно оцінюють діяльність усіх інститутів влади. Адже в державі не дотримуються прав людини та демократичних цінностей, процвітає корупція. В той самий час статки окремих олігархів збільшуються. Тож не дивно, що процес підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом фактично зупинено.
Питання полягає в тому, вибір, який вони зроблять. Чи вони зроблять вибір на користь покращення взаємин з міжнародним середовищем, чи вони зроблять вибір на тупу ставку на силу. От, власне, які альтернативи стоять перед нинішньою владою.
Після перемоги на парламентських виборах об'єднана опозиція дотримуватиметься чітко визначеної програми з розвитку країни, продовження інтеграції з Євросоюзом, яка сьогодні фактично зупинена. Та найголовніше – припиниться наступ на українську мову. На зустрічі Бориса Тарасюка із мешканцями міста Волочиськ стало зрозуміло, що людей хвилює питання, чи не розпадеться демократична коаліція після перемоги на виборах, так як це сталося після президентських виборів дві тисячі четвертого року.
Ті політичні партії, що об'єдналися в об'єднану опозицію, вони не мають ніяких сумнівів відносно того, що ми в разі виграшу і по партійному списку, і по мажоритарних округах створимо спільну фракцію.
Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП-новини.